Всім доброго дня чи вечора, коли ви будете там дивилися відео мої. Я, як і обіцяла, хочу вам показати огляд на пелюшки. І почнемо із, ну, зберігаю я пелюшки ось в таких коробочках. Ну, це, щоб не порвати, то я вкладаю ось так. І тоді витягую, скільки мені треба і які мені треба. В мене їх дві коробочки. Ось як хочете подивитися. Оці органайзери я робила сама. Оці пелюшки, вони йдуть як, ось бачите, як я поскладала їх, йдуть як багаторазові підгузники, тому що у мене ось підгузників лишилось небагато. Всього два підгузника від фірми Pampers і від Huggies. Так що надалі я планую користуватися саме ось такими. Я їх гарно поскладала і мені не хочеться їх витягувати. Вони невеличкі, по-моєму, 40 на 40 чи щось таке сантиметрів. Ну, я вам зараз покажу. Ось отакі. Вони, ну, в них замотувати Саміру вони маленькі. Щоб їх пеленати, то вони замаленькі. А таке підмощувати, робити багаторазовий підгузник, то вони якраз підходять під таке. І в основному в мене є пелюшки. Ось, ви як бачите, їх небагато, правда. Я їх купила. Плюс іще ось така клейончаста пелюшка одноразова. Вона в мене ось одна. І я думаю, багато їх накуплювати не треба. Однієї їх хватає от і до. І зараз я вам покажу. І у мене ось одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять пелюшок для фотосесій. Складаю я їх ось таким чином, що навіть якщо вони повипадають, ось так, наприклад, то я їх просто зібрала, вони не розпадаються, не що їх по тисячу раз не треба буде складати. І хочу вам зробити огляд на кожну пелюшку. Ось бачите, як вона в мене зроблена, що її легко розкрити, і вона гарно, вона дуже зручна. Ну, от, я маю на увазі, якщо вона складена так, то їх можна у сумочку поставити, покласти в сумку 5-6 штук, щоб були на заміну чи що. Ну, в наступному відео я хочу вам, ну, продемонструвати, як я складаю пелюшки. І ось у мене такий принт із котиками. Ну, я сподіваюся, що ви їх бачили, ці пелюшки. Ну, вони минулого року в основному були. Зараз такі пелюшки дуже рідко можна зустріти, тому я їх купувала завчасно. Друга ось така вона прийшла із Самірою. Ви вже бачили у відео. Ну, вона маленька, метр на метр, з такими тигриками, слониками, жабками, бегемотиками. Ну, це теж розповсюджений принт. Далі є отака. Боже, я як подумаю, що мені його складати. Ось отакий теж принтик гарний. Ну, ці пелюшки у мене йдуть всі для фотосесії. Для фотосесій, для прогулянок. Я їх багато не брала, тому мені їх вистачатиме от і до. Так, наступна пелюшка. Ось таким ось принтом. Ну, вона теж достатньо розповсюджена. Я її бачила на початку місяця лютого бачила. Такі в продажу були. Ну, і ось остання у нас пелюшка, це з такими каченятками. Ну, раніше вона була теж доволі розповсюдженою. І це ще від моєї внучки лишилося. Ось бачите, мені цей принт дуже сподобався. І, як я вам і казала, ось одноразова пелюшка у нас є.
Ось вона невеличка така. Я не знаю, чи 40 на 60, чи щось таке. Ну, для відеозйомок, то я думаю, що однієї пелюшки достатньо, я сподіваюся, і я не буду дуже багато так нагрібати тих пелюшок одноразових. Мені ось одної хватає, це вже їй десь півроку вже їй. Так що я вам рекомендую і даю пораду таку, що оцих пелюшок, ну, якщо комусь вже так дуже-дуже треба, то можете купити десь 2-3 штучки. І їх з великою горою хватить. На цьому я закінчую своє відео. Хочу вам подякувати за те, що дивитесь мій канал. Якщо вам подобається мій канал, заходьте, переходьте на мій канал і дивіться всі мої відео. Якщо вам сподобаються мої відео, то я буду рада, якщо ви будете підписуватися на мій канал. Я буду старатися частіше виходити, тому що так зараз дуже часу немає, а ось ще весна прийде, то буде зовсім не, ну, як би вам сказати, не буде часу, тому що я живу в сільській місцевості і, ну, ви як можете знати, хто з села, то дуже багато навесні роботи, і оранка буде, і садіння городу тоді буде, прополка там рослин, розсади, того всього. Так що, ну, самі знаєте, хто з села, той мене зрозуміє. Так що, поки є можливість, я буду старатися до весни вам трохи познімати відео і вам показати.